Це Польське радіо для України. Мене звати Світлана Мялик. Вітаю слухачів і глядачів програми «Ми у Польщі». Сьогодні ми будемо говорити про українську ідентичність в часи війни і польсько-український діалог. І мені дуже приємно представити мою сьогоднішню гостю. Це дослідниця, професорка Києво-Могилянської академії, професор емеритус Варшавського університету, членкиня польського і українського пен-клубу Оля Гнатюк. Пані Оля, вітаю.
Добрий вечір, добрий вечір, пані редактор.
Я думаю, що ми, мабуть, почнемо з історії нашого знайомства. Познайомились ми не зовсім давно, так? Я дуже багато про вас недавно, так, багато чула, читала, ваше ім'я на слуху.
То зовсім недавно.
Ви прийшли на запрошення Польського радіо для України писати диктант всеукраїнської єдності. Це така акція флешмоб, який проводить Українське радіо ще з 2000 року. І цього року от вперше диктант не просто транслювався на хвилях Польського радіо для України, а ще його й писали і в історичній будівлі тут Польського радіо, яке вже 100 років так, цього року відзначає, і в музичній студії імені Шпільмана. І це було десь півсотні гостей у нас було, і я дуже вдячна, що ви прийшли і ви писали. Ви писали вперше, так, загалом український диктант.
Та я взагалі вперше український диктант писала, і це була для мене така, ну, велика, велика подія. Зрозуміло, що я українською мовою пишу давно, тобто це вже, ну, щонайменше 45 років. Але, ну,
Перевіряли себе на помилки, так?
перевіряла себе, та одна помилка.
І як? А де? В якому слові?
Ну, міжяр'я.
Чи це міжяр'я? Ви один апостроф написали, так?
Ну так.
Так, там два апострофи. Там. Ми вже всі запам'ятали, так, і багато слів нових. Я знаю, для багатьох це нові слова, тому що це більше такі діалектизми. Сукня з лелітками, тобто з такими паєтками, ну і багато інших. Так. Та й сам зміст диктанту дуже цікавий. Я знаю, що багатьом сподобались от такі от певні заклики до дій, що треба годувати котів, більше цілуватись. Тобто це такий диктант, який, мабуть, я не знаю, кожен побачив там себе.
Диктант національного позитиву.
Так, позитиву, так. Хоча було багато критики, але все ж це говорить про те, що не лишилося байдужих до цього диктанту. Хочу запитати вас, ви маєте українське коріння, але в вашому серці, ну от ви полька, але у вашому серці Україна. Як так сталося, що от Польща і Україна – це те, що ви поєднуєте в собі, і заради двох народів наших ви працюєте?
Ну, я, може, почну з цього, що я не можу сказати, що я полька.
Я польська громадянка, я польська патріотка, але моя ідентичність є польсько-українська.
Так.
І очевидно, що з наголосом на українськість. Так, це мій свідомий вибір.
Ви так себе відчуваєте і позиціонуєте?
Та це мій свідомий вибір, і це мій вибір, який я зробила ще в середній школі.
Так. Скажіть, от зараз повномасштабна війна Росії проти України, вже четвертий рік, скоро 4 роки. Все ж таки, як ви бачите, як оці поняття української ідентичності, як вони змінюються? Наскільки зміна є для українського суспільства, от ви бачите, і для польського, як польське суспільство сприймає?
Я можу сказати, що спостерігаю за тим вже понад 40 років. Вперше я побувала в Україні 1988 року. І раніше, звичайно, я цікавилася культурою, літературою, мовою, але ніколи не мала змоги побувати в Україні, тому що за часів Радянського Союзу і за часів солідарності в 80-х роках цей кордон був закритий. Так? Тому не було можливості відвідувати. Тим більше, що не було жодних родичів, ні ближчих, ні дальших, а то мала би бути найближча родина, щоб отримати таке запрошення і отримати можливість поїхати в Україну. І мушу сказати, що це перше знайомство 1988 року було абсолютно не випадковим.
Ви поїхали це по роботі, так було? Чи ви самі просто вирішили отак?
Ні, я поїхала не сама, з чоловіком, і це був абсолютно свідомий вибір, тому що 1988 рік – це було тисячоліття хрещення України Руси.
Так, України, Руси.
Вся свідома українська громада у Польщі їхала на святкування до Риму. Для мене це не зовсім той напрямок, тому що хрещення відбулося в Україні. І я хотіла бути в Україні саме з цієї нагоди. І для мене це було надзвичайно важливо. А тодішню
Якою ви побачили Україну тоді?
Україну радянською, А Майдан – це була площа Жовтневої революції. Там стояв собі такий величезний-величезний Ленін. Але все одно, знаєте, от навіть соцреалізм на Хрещатику, він був просто не такий, як де-інде, так? Соцреалізм чи то в Варшаві, чи в Москві, він просто, ну, викликає таку відстороненість, так, ну просто це противно.
Це штучне явище, так?
Це противно, це приниження людини. Вся ця архітектура для мене це з метою принизити людину. А тут я дивлюся, а воно просто не працює. Не працює як соцреалізм, воно щось його вивертає. Тобто щось таке, як на виворіт перелицьована Енеїда. Так? Тобто, от,
Угу. Цікаве визначення, так.
і мушу сказати, що з одного боку ця ну, російська мова на кожному кроці, а з іншого боку, це близькі знайомства з людьми, з якими я вже подружила на все життя. Це був Євген Сверстюк, це була Михайлина Коцюбинська. Тобто це ось такі зустрічі, які, ну,
Ну, вони закарбовуються назавжди.
закарбовуються в серці. Тобто для мене це була Україна. А все інше, ну, воно існувало, воно було якимось таким, не можу сказати, що нав'язаним, бо щирих комуністів серед українців теж було достатньо.
Нав'язаним, це нав'язаним, да.
Тобто, все ж таки, це не тільки на більшовицьких багнетах, а серед тих більшовицьких багнетів були і українські солдати. Тобто я далека від того, щоб сказати, що ось українці тут білі й пухнасті, вони в тому не брали участі. Брали участь. І, ну, потрібно це розуміти, потрібно це визнати. Хоч зрозуміло, що це була окупаційна влада, це була знищена українська незалежність, це були всі можливі правди і неправди, якими залазили більшовики в Україну. Тобто, ну, все зрозуміло, але Те, що воно було чуже українській ідентичності, це однозначно, тому що для українця та земля і робота – це, ну, щось надзвичайно важливе. А це все більшовицька влада забрала.
Забрала, так.
Забрала. Причому
Земля і робота – це можливість жити, годувати родину.
і жити в правді,
Так, свої, тому що ти працюєш, заробляєш своїми руками, так.
забрала ту можливість жити в правді. Люди жили в брехні. І зрозуміло, що це когось це ламає, хтось вчиться, як відсепарувати, відділити одне від іншого, але це система побудована на брехні. Ця брехня була нав'язана людям, які звикли жити в правді. І це було жахливо. Тобто зрозуміло, що у Польщі ця ситуація була дещо іншою, але теж потрібно було зважати, що може сказати привселюдно, а що тільки вдома. Ну, це не було аж так, як в Радянському Союзі.
Ви кажете про те, що 80-ті роки і солідарність, вона, власне, здійснила цей перехід, так?
Так, для мене це такий формаційний час саме виникнення солідарності. Воно збіглося з моїм дозріванням. Я тоді почала навчатися в університеті 1980 року. І разом з тим, як зростала громадянська активність і свідомість поляків, так само і я зростала. Тому я кажу, що я польська патріотка, але мій вибір української ідентичності залишається зі мною, воно вже не зміниться. Я довгі роки жила в Києві, і я далі мрію про те, що я повернуся до Києва. Я виїхала в лютому 22-го року
А де ви жили, який район?
на Подолі, ну,
На Подолі. Прекрасно.
буквально 10 днів тому уламки дрона розбили,
Будинок?
ну, не цілий будинок, а ну,
Пошкодили будинок, там, де ви жили, так?
пошкодили і вікно в моєму кабінеті. Сподіваюся, хоч Залишився той вітраж, який я там, ну, такий картинка вітражна.
Угу.
Ну, це маленькі, маленькі втрати порівняно з людськими втратами.
Війна – це страшна трагедія насправді. Головне життя людей. А то ми відбудуємо.
І це...
Ви знаєте, коли я ходжу Варшавою і згадую от історію, коли під час Другої світової Варшава була знищена, кажу, вже на 80%. Навіть є такі макети, які показують фотографії. І я от, знаєте, порівнюю собі, як тоді було, наскільки тоді ворог знищив, яка Варшава зараз. І для мене це дає надію на те, що і Україна моя буде відновлена і відбудована.
Так. Пані Світлано, Варшава виглядала приблизно так, як Маріуполь. А я народилася на початку 60-х років. І я пам'ятаю ще той час, коли не було замку королівського. Я пам'ятаю ці руїни.
Ну, так.
Тобто я дуже добре пам'ятаю, закарбувалося це в пам'ять і величезні, величезні порожні простори. А я жила відносно недалеко від центру міста, зовсім поруч з православною церквою на Празі.
Угу.
І часто бувала з батьками по другому боці, тому боці, який був повністю, повністю зруйнований.
Ну, це ж виходить, це лівий берег, так?
А найближчий друг моїх батьків був архітектором, який в 40-х роках, в кінці 40-х років відбудовував Варшаву. І він жив саме на цьому повністю відбудованому старому місті. Тобто я це дуже добре розумію, як довго заживають рани, які тут це ось тепер майже немає цих порожніх просторів. Але Палац культури – це така споруда, яка виросла на грузах, на руїнах, на поруйнованій вщент Варшаві.
Угу. Ну так. Ну, для багатьох хтось каже, що це візитівка Варшави, так, Центр науки і культури, але багато хто, я знаю, що ці дискусії в суспільстві точаться, що це сталінська будівля, тому совєтської, так.
Це символ совєтської домінації.
Ну, я бачу, що зараз дуже забудовується висотними будинками, так, щоб його було менше <laughs> видно.
Якщо не можна знести, треба його опакувати.
Так, то принаймні опакувати, да, це так і є. Скажіть, от ви говорите часто в ваших лекціях про цей перехід від такого постколоніального, так, власне, мислення до поняття свободи. От як для українців все ж таки, що має усвідомлювати і визначати оце поняття свободи зараз?
Свобода зараз це найяскравіше її видно. Зрозуміло, що момент, коли саме життя людини і існування країни в небезпеці, ти дуже-дуже сильно і відчуваєш, що таке свобода, що таке не свобода. Тобто ці зустрічі з давніми політв'язнями були для мене, ну, надзвичайно важливими. Ці зустрічі, ці розмови. Ми разом з колегою Богумілою Бердиховською видали том розмов з українськими дисидентами «Бунт покоління».
Угу.
І якраз це був бунт проти несвободи. І цей дух свободи днесь нас родить, тобто ця одна з пісень Сковороди, яку виконує прекрасно Тарас Компаніченко. Як на мене, це те, що свідчить про українську ідентичність найбільшою мірою, і особливо сьогодні.
Ну, але ж війна, знаєте, вона для багатьох змінила це розуміння ідентичності своєї. Я бачу дуже багато, наприклад, українців, які приїхали з Сходу України, стали воєнними мігрантами. Деякі з них тут починають вчити українську мову, йдуть до бібліотеки українського дому, щоб почитати українські книги. Ну і так далі. Розумієте, це говорить про те, що...
Мені здається, що для кожного є якийсь свій подразник. Я думаю, що особливо такі травми, вони впливають на певні рішення. Я згадую випадкового знайомого, який зовсім в дорослому віці, все життя він прожив в російській мові, в російській культурі. І після того, що сталося 2014 року, хоч він харків'янин, повністю прийшов на українську мову. Це, просто от так закрити ці двері
Угу. Тобто це таке нове життя з усвідомленням себе, хто ти є.
дуже, дуже складно, дуже складно. А особливо складно тим, які виростали в російській культурі, вважали її великою, найкращою у світі.
Ну, я розумію, як їм важко з цим розставатися. У мене зовсім такої туги немає. Це, ну, я вивчала російську мову, це була перша моя іноземна мова. Я вивчала російську літературу, я її читала. Я не можу сказати, що це справило на мене таке велике враження, але, ну, я розумію, що можна ставитися до цієї культури з якимось таким щемом. У мене цього немає. Для мене це чужа культура і з кожним роком більше чужа. Тобто ну, вона ніколи не була мені близькою. Ну, мені було приємніше читати італійську, французьку, американську, польську, передовсім літературу. Звичайно, вже коли я вивчила українську настільки, що я могла читати, ну, то вже все мене заполонило, і ця українська література була моїм таким першим і найсимпатичнішим, найближчим до серця. І чим глибше я з нею знайомилася, тим краще я розуміла, як намагалися знищити не тільки літературу, але і просто українську ідентичність, звести її на нівець. Тобто навіть народну культуру, ну, кажуть, що шароварщина – це було, так би мовити, спосіб існування в Радянському Союзі. Ні, навіть народну культуру. Я досить довго займалася саме вивченням етнографічних таких артефактів, і, зокрема, пісенної культури. Навіть народну культуру переінакшували,
Тобто все знівелювати. Ну, це ж і робиться і зараз, бачите, що роблять.
перебріхувала.
Навіть зараз технічно, пані Олю, от зараз, коли бомбардування відбувається, навмисно музеї знищують, бібліотеки, школи, тобто все, що пов'язано з освіта, культура, намагається ворог це все вичистити, знищити в Україні, тобто вбити саму Україну.
Тобто, ну, зрозуміло, що йдеться про знищення не тільки культури, але й цілої еліти.
Насправді так.
І, ну, насправді тут Це просто війна на смерть і на життя. Так?
Так час невпинно летить, що у нас 3 хвилинки до завершення лишається. Я хочу вас запитати, як ви бачите от зараз цей польсько-український, українсько-польський діалог, якщо говорити на рівні суспільства, культури, чи не є українці зараз чужими в Польщі? І на рівні людському, і на рівні, якщо говорити про експертне середовище, культурне середовище.
Мені здається, що це відчуження якесь дуже дивне, і я не дуже це розумію.
А наскільки цікава Україна зараз?
Україна, безумовно, цікава. Вона не тільки цікава з погляду війни, не тільки тими асоціаціями вона цікава, чи навпаки намагаються люди відсторонитися, відгородитися якомога щільнішою стіною від цих жахів.
Угу.
Це також зрозуміла психологічна реакція. Але мені здається, що це реакція відчуження. Я щось тут не розумію. Я не розумію, наскільки великий вплив тут мають медіа. Я не маю на увазі радіо, а я маю на увазі ці електронні медіа, ці соцмережі.
Соцмережі. Ну, вони ж ще всі під впливом, ну, багато хто під впливом російської пропаганди і дезінформації.
Розумієте, це ясно, що російські посили, вони закидаються в цей простір з самого початку. Це так само, як отруює історичні наративи, російський наратив, настільки сильно, що цей наратив є домінантним в західній науці, коли йдеться про історію. Коли йдеться про літературу і культуру, то все дивиться крізь призму російської, так? Тобто весь цей регіон. Десь там польська культура на задвірках, а про українську взагалі про що ми говоримо? От такий був стан фактично до зовсім недавно. Тобто українська незалежність і дії української держави, на жаль, не змінили цієї ситуації.
Тобто я розумію, в яких умовах відбувалося становлення української незалежності. Я розумію, що це було всупереч усьому, і що це держава, яка стартувала, ну, практично з нуля. Тобто цей, ну, умовний нульовий варіант, ну, був зовсім невиграшний для України.
Ну так, так. І велику роль відіграло громадянське суспільство і зараз відіграє, так.
Але проблема полягає в тому, що навіть коли немає грошей, можна щось зробити.
Це правда. Пані Оля,
І ми так робили.
я дуже дякую вам, що ви прийшли. Я запрошую вас продовжити цю розмову в наступних наших ефірах. І так, я знаю, що 11 листопада День Незалежності Польщі, і щиро вітаємо Польщу, поляків з цим важливим днем, тому що в Україні зараз триває війна, юридичне визначення за незалежність України.
Дякую дуже за запрошення, дуже мені приємно.
Сьогодні моєю гостею була Оля Гнатюк, дослідниця, професорка Києво-Могилянської академії, професор емеритус Варшавського університету, членкиня польського і українського пен-клубу. Це була програма «Ми у Польщі». З вами була Світлана Мялик. І нагадаю, що записи цієї та інших програм можете знайти на YouTube-каналі Польського радіо для України, на нашому сайті і в соцмережах. До зустрічі!